У темноті над містом, над містом, над містом горить зоря провісна, провісна, провісна. Не в пишнім царськім домі, а в яслах на соломі родився наш Спаситель Ісус Христос. А зверху спів небесний, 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 лунає день чудесний, чудесний, чудесний. Не в пишнім царськім домі, а в яслах на соломі родився наш Спаситель Ісус Христос. А пастушки приходять, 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 Рожденного дитя знаходять, знаходять, знаходять. Не в пишнім царськім домі, а в яслах на соломі родився наш Спаситель Ісус Христос. Всі підемо, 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 рожденного знайдемо, знайдемо, знайдемо. Не в пишнім царськім домі, а в яслах на соломі родився наш Спаситель Ісус Христос. У темноті над містом, над містом, над містом.
З Різдвом Христовим і з Новим роком, хай вам щастить із кожним кроком, хай в вашім домі радість панує. Христос рожденний мир вам дарує, а може, когось в хаті бракує, а може, хтось в хаті гірко сумує. Кого бракує, не забувайте, а хто сумує, розвеселяйте. Вітаю з тим дитятком, що родився на світ. Христос родився на Україні.
Славімо Христа!